В ручках тримаю 5 книг, які буду читати в скорому часі. Дуже різні книги, але такий настрій. По-перше, це «Надтаємне товариство незвичайних відьом». Що може бути осіннішого, ніж чтиво про відьом? Знаю дуже багато позитивних відгуків, і ця книжечка взагалі на 8 з 10, але прочитаю обов'язково в скорому часі. Можливо, до кінця осені, але для мене це скорий час. Дуже миленька книжечка про те, як раптом з'явилась посеред вулиці бібліотека, і нею або орудує, або керує, або що робить, не знаю, рижий котяка. І це в нас втрачена бібліотека. Це ніби дитяча історія, але мені здається, вона буде з дорослим сенсом. В бібліотеці взяла першу книжку, це «Ловець невинних душ», але взагалі в мене є ще продовження, яке я придбала на гаражному розпродажі від Вівату. Це в нас «Володар тіні» та «Ловець тіні». Мені сказали, що має бути перша книжка, і от я її взяла в бібліотеці. Якраз читаю зараз, поки що не можу зрозуміти, чи мені подобається, чи ні, тому що це трішечки не мій жанр, але все ж таки пробую, не откусюю. Осінь дуже класна пора для того, щоб знайомитися з новими авторами детективів та трилерів. Розбавимо детективи та трилери ось такою також дитячою історією, але дуже цікаву для прочитання в дорослому віці. Це «Мемуар лісу». В мене є перша книжечка, але я буду перечитувати другу. Я її не завершила в минулому році. І, до речі, в мене тут всередині є листочок з минулого року. Ось він. Миленький, і якраз таки збираюсь купувати третю книжку, для того мені й треба перечитати другу. От, якраз таки завершуються такі затишні історії. До речі, всередині є ще дуже гарні ілюстрації. Ну і у Віваті, книжковому клубі, ми будемо читати «Ніколи не бреши», авторки яку ж я не читала, не знайома з нею, це Фріда Макфаден. І кажуть, що це щось дуже цікаве, рейтинг доволі таки непоганий. Розповідається про пару, яка приїхала до маєтку і побачила дивні касети лікарки, яка, чи психіатрині, здається, яка зникла безвісти, якраз таки вони починають слухати ці касети і дізнаються, що ж там сталося. До речі, купила у вживаному стані, і якось такі книги мені читати набагато приємніше, ніж читати нові. Я не знаю, що це за бзік такий в мене, але ось так.